Вітаю, командире! Невеличкий, але важливий відос. Не те, щоб це було важко здогадатися, але схоже, ми насправді отримаємо новий шахтерський корабель. І так, він від Лейкон. Тож представляю новий Тайп 11 з його індустріальним дизайном і вайбом. І так, він спеціалізований на шахтерство. На жаль, дуже мало інформації. Декілька штук я зміг вгадати, але це все-таки середній корабель. Ніякої інформації щодо опціональних, основних компонентів або слотів зброї. Але схоже, що він має можливість SLF винищувача і це вже дуже велике. Особливий великий шахтерський кіт. Виглядає приголомшливо, я вже хочу використати це в бою. Наступна потенційна фіча була заявлена на стрімі. Було сказано, що він досить зручний в маневруванні серед астероїдів. Я вважаю, що керуватися він буде досить файно. Все ж хотів би дізнатися, чи перевершує він Python 1 або Type 8. І що там щодо трюму? Декілька наявних фарб, кому набрид індустріальний жовтий, а як на мене, я вже розгубився, який мені подобається більше. Наступний натяк щодо деталей корабля був запланований на кінець серпня, якщо я почув це вірно. Я дуже задоволений, що ми нарешті отримаємо повністю спеціалізовані кораблі в еліті. Це саме той шлях, котрим я хотів би йти. А що ти думаєш щодо нового корабля? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.